Досі вагаєтесь, яку обрати автошколу? Давайте розберемось, чому саме ми. Ми зробимо ваш шлях до отримання водійського посвідчення комфортним та легким. Теорія в групах онлайн, офлайн, індивідуальні заняття або ж групи по розбору тестів. Оберіть те, що підійде саме вам. Готуйтеся не лише до іспиту, а й до реальних ситуацій на дорозі, отримуючи знання з першої домедичної допомоги, юридичних аспектів, автострахування, будови автомобіля та підбору авто. Вже через тиждень ви почнете помічати дорожні знаки, на які раніше не звертали уваги. Для практики у вас буде доступ до нашого автопарку понад тридцять автомобілів, серед яких Renault, Ford, M G, Mitsubishi та інші. Записатись на заняття можна через наш чат-бот. Можете займатися з декількома інструкторами. Стрес перед іспитом складайте на авто від автошколи, де інструктор буде поруч, підтримуючи вас. А ще у нас діють акції та можливість розстрочки, щоб навчання не било по кишені. У нас з вами спільна мета – зробити з вас впевненого водія. Чекаємо вас в автошколі «Проспект».